Філософія цього відомого українця була така. На його думку, повноту гармонію життя, щастя можливо відчути, лише поборовши власний егоїзм та стати на шлях служіння людям. Якщо простими словами, то менше думай лише про себе, що тобі потрібніше всіх, забудь приказку «моя хата з краю» та допомагай людям. І твоє життя стане набагато кращим. В тебе, можливо, не буде останнього айфона, але всередині ти себе будеш відчувати дуже кайфово. У тих, кого виходить, зрозуміють це відчуття. Коли ти вільний, тобі не треба обманювати, намагатися бути кимось інакшим. Ти просто кайфуєш від життя та робиш свою справу. Як завжди, простим словом про відомого українця, якого по накатаній хотіли присвоїти наші сусіди. Сьогодні п'ять фактів про Володимира Галактіоновича Короленка. У Харкові, наприклад, на честь нього названа найбільша бібліотека в місті, і не тільки. Це для розуміння масштабів. Ви, наприклад, можете уявити собі зараз, що вам потрібно зробити, щоб на вашу честь назвали найбільшу бібліотеку в одному з найбільших та найпродвинутіших міст України? Я, наприклад, не уявляю. Можу уявити там кафе у Серьогі або салон краси Анжеліка, а от бібліотеку важкувато. Ім'я Володимира Короленка стало втіленням совісті. Він вважав, що це основа життя та стовп, на якому все тримається. Давайте це і буде наш перший факт. Совість. Лише завдяки їй ми боремося зі злом, жаліємо когось, судимо. Поступити по совісті означає поступити по-людськи. Він викликав у багатьох людей велику повагу, бо завжди боровся за справедливість, свободу та щастя людини. Про це ви почуєте трохи далі, скількох він спас, кому допоміг в цей скажений час. І це все завдяки слову, не армії чи зброї. Уявили, який талант він мав? Сподіваюсь, після цього відео ми всі з вами чітко зрозуміємо, чому на честь нього називають бібліотеки та вулиці. Ми з ним познайомились, коли гуляли у Полтаві. У нас з дружиною є ще канал, де ми знаходили круті та цікаві місця, і в нас була ідея показати три музеї Полтави. Вони чимось схожі, бо це дома-музеї. Одним із них був Короленко. Коли ми вийшли з музею, у нас по тілу бігали мурахи, дружина навіть заплакала. Я не можу сказати, що ми постаріли, ми дуже різні розваги полюбляємо. Сьогодні в музеї, завтра вже на параплані літаємо, спустилися, зайшли в органний зал, а потім можна і в паб рульку їсти та стендап дивитись. Це таке в нас життя було до освобождення. Посилання на відео про музеї зараз з'явиться. Другий факт про його дитинство та юність. Одразу хочу сказати, що він далеко не з простої сім'ї, гени, знаєте, дають про себе знати. Короленко народився двадцять сьомого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року у Житомирі. Помер двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Полтаві. А трохи далі ви почуєте, чого сусіди вирішили його собі забрати.
Батько його був суровим та замкнутим, чому тут дивуватися, він був суддею. Мати була полькою, і польська мова була як рідна. Три мови знати з дитинства – це вже великий крок. Сестра діда була бабусею Вернадського, про того, якого вже є відео на каналі. Це той, хто зображений на тисячі гривень. Хто не бачив, дуже рекомендую передивитися, якби він жив в цей час, світ був би інакшим. Ілон Маск, напевно, був би його водієм. Після закінчення Рівенського училища Короленко вступив до Петербурзького технологічного інституту, а потім перевівся до академії в Москві, щоб отримувати стипендію. Я вам рекомендую звернути увагу на два плейлисти на моєму каналі. Перший – це українці. Там будуть відео про наших відомих українців. Я вам без перебільшень скажу, коли готую випуски, я постійно дуже дивуюсь, в приємному сенсі. Я намагаюся робити не просто біографію, а знайти цікаві факти, які максимально передадуть інформацію про цю людину. Коли ви побачите відео про наших, ви будете не просто казати, що наші люди розумні, ви будете знати, що вони робили, що Україна та українці в світі займали та займають дуже важливе значення. І ми невід'ємна частина цього світу. А другий плейлист С С С Р, там ви більше дізнаєтесь про нашого сусіда, а точніше про ті звірства, які він коїв. Бо ми зробили дуже величезну помилку, коли забили на нашу історію і вирішили, що у двадцять першому столітті такий жах неможливий. За це ми дуже дорого зараз платимо життям наших людей, розбитих сімей, зруйнованих міст. Тому, будь ласочка, перейдіть та передивіться такі відео, як Катинь, Заборона С Р С Р, Новочеркаськ. Ми повинні більше знати про істот та бути до всього готовими. Вони нікуди не дінуться з цієї планети, як би нам цього не хотілося. Подивіться на Південну Корею, посилання на відео зараз з'явиться. В них режим незрозумілий багатьом країнам, і все одно вони якось там у себе живуть, ще й періодично нагадують світу про свої ракети. Третій факт про його революційну діяльність. З ранніх років він був у складі революційного руху «Народническе движення». Вони боролися за те, щоб трохи зблизити інтелігенцію та простий люд, щоб прибрати цю неймовірну прірву, де хтось хліб раз в три дні їсть, а інші з золотих келихів вином запивають якісь профітролі. Тут ви якраз побачите, як сусіди зустріли його. А тепер кажуть, що він росіянин. Наглядний приклад сусідської гостинності. У тисяча вісімсот сімдесят шостому його виключили з студентського кружка та вислали до Кронштадта. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому він повернувся до Петербургу, вступив до інституту та почалася його письменницька діяльність. Але у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому його знову засилають вже в Глазов. Потім його хотіли відправити до Сибіру, але пощастило і їх переправили в Томськ. З тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча вісімсот вісімдесят перший жив у Пермі в якості політичного ссильного, за яким, як ви зрозуміли, був постійний нагляд. Потім він відмовився від індивідуальної присязі Олександру Третьому і був відправлений до Сибіру. Він бачив стільки неправди, несправедливості та жорстокості від цієї влади, що просто не міг обіцяти вірність.
В Якутській області він провів шість років, можна сказати, звідти він взяв величезну кількість матеріалу для майбутніх творів. Майже весь час, який він знаходився у сусідів, він був або у ссилках, або під наглядом. Не прийняв присяги Олександру Третьому, але сусіди називають його своїм. Це мені нагадало історію про Славу Курілова, якого так достав совковий режим та набридло бути нашим. Він просто хотів працювати з океаном, займатися йогою та відкривати для себе щось нове. Але совкове керівництво вирішувало за людей, чим їм займатися. По їх думці та системі, мабуть, лише так люди можуть стати щасливими. Уявіть, як треба було достати цим всіма заборонами, щоб людина стрибнула вночі в океан з висоти дванадцять метрів прямо до гвинтів, плити три дні без їжі, води та сну, аби лише не бути частиною квітучої в'язниці під назвою ес ер ес ер. Це дуже потужна історія, хто не бачив, обов'язково подивіться, посилання зараз з'явиться. Четвертий факт про його громадську діяльність. Його дуже поважали, він був дуже популярним та з його думкою доводилось рахуватися. Він захищав права людей, приймав участь у судових засіданнях, хоча я не знайшов інформації, що в нього була юридична освіта. Одна із гучних – це мултанська справа, де десятьох жителів села звинувачували у ритуальному вбивстві, яку Короленко добре дослідив та виграв. Він виявляв царських карателів, які жорстоко вбивали українців, які боролися за свої права. Захищав євреїв, писав листи з критикою проти чекістів, які виносили смертні вироки наліво та направо. П'ятий факт, на мій погляд, найпотужніший, про його серце. Він завжди допомагав людям. В нього був нескінченний запас енергії. Він міг писати твори, піти в двір наколоти дров або перекопати огорода. Майже всі в Полтаві знали, де він живе. До нього зверталося багато звичайних людей, яким потрібна була допомога. Допомога від нього поступала дуже різна і навіть захисту у суді. Працював з дітьми-сиротами, навчав їх правильному життю, грамоті, своїм правам. Як я казав на початку відео, поступати по-людськи, забути про свій егоїзм та допомагати іншим. Чого в нього була така популярність серед людей? Все дуже просто. Він допомагав тим, кому дійсно потрібна була допомога. Слабким, недосвідченим, неграмотним, тим, яких була більшість. В той час дуже велика прірва була між елітою та народом, між якими були щури на кшталт чекістів. Цей час тотальної несправедливості, коли влада переходила від білих до червоних та навпаки, коли одне зло міняло інше. І в ці часи йому вдавалося витягувати несправедливо засуджених людей навіть з в'язниці. Він помер двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. У місті був траур, інакше і не могло бути. Майже всі у місті знали, де він живе. Йому були вдячні тисячі людей за допомогу і навіть за врятоване життя. Це людина з неймовірно великим серцем. Мені приємно знати, що я можу поділитися його історією та розповісти людям про без перебільшень видатну особистість. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались щось цікаве та важливе для себе. Знай наших, з вами був Ярешко. Все буде Україна!